Вже минув тиждень після того, як Віра та Леонід повернулися з весільної подорожі та оселилися у квартирі, яку зняли на рік. Квартира була нова із сучасним ремонтом. Господарі довго шукали квартирантів, яким вони могли б довірити свою нерухомість. Віра та Леонід їм сподобалися, і договір було укладено. Вранці Віра провела чоловіка на роботу та сіла за комп'ютер. Вона теж працювала, але в них у фірмі був дуже цікавий графік. Кожен співробітник мав обов'язково один-два дні попрацювати з клієнтами, приблизно стільки ж з документами, та решта часу віддалено. Про графік роботи наступного тижня співробітники дізнавалися в п'ятницю наприкінці робочого дня. Цього тижня Віра працювала з дому у вівторок та четвер. Вона вже відкрила робочу пошту та ознайомилася із завданням, як у двері подзвонили. Хто б це міг бути? Подумала молода жінка. Ніхто з друзів та знайомих цієї адреси поки не знає, та й приходити без попередньої домовленості у їхньому колі було не прийнято. Віра відчинила двері. На порозі стояла її свекруха, Емілія Олександрівна. «Добрий день», – сказала Віра. «Доброго дня. Що ти мене на порозі тримаєш? Дай пройти, я до сина прийшла». А Леоніда немає, він на роботі. Віра стояла у дверях, не пропускаючи свекруху до квартири. Але він прийде з роботи? Так, прийде, десь о шостій, відповіла Віра. Ви що, на нього чекатимете? Зараз пів на десяту. Чому ти мене у квартиру не пускаєш? Обурилася свекруха. Я прийшла подивитися, як ви влаштувалися. Ми добре влаштувалися, але в мене зараз робочий час, і я не зможу провести для вас екскурсію квартирою. Приходьте, коли Леонід буде вдома. Віра зачинила двері й поринула в роботу. О другій годині вона зробила перерву. Перекусила, замовила доставку продуктів, закинула білизну в пральну машину. Коли чоловік прийшов з роботи, на нього вже чекала готова вечеря. Віро, мені мама дзвонила, обурювалася, що ти її навіть чаєм не пригостила. Леонід, ми ж їй пояснювали, що якщо я серед робочого тижня вдома, то це не означає, що я не працюю. Крім того, я пам'ятаю її візити на стару квартиру. Емілія Олександрівна приходила саме в той час, коли тебе не було вдома, і поводилася наче королева. Їй чомусь хотілося, щоб я кинула всі справи та обслуговувала її за системою ультра all-inclusive. Звідки в ній стільки снобізму? Адже вона з простої сім'ї, це твій батько був професором. Віро, мою маму вже не переробити. Доведеться жити з такою, яка є. Щодо твоєї роботи, я іще раз сьогодні пояснив і запросив її до нас у суботу на обід. Сподіваюся, ти не проти? Запитав Леонід. Не проти, але у п'ятницю ми разом робимо прибирання, а у неділю нас мельники на день народження запросили, пам'ятаєш? Зрозуміло, всі вихідні розписані. На дивані мені не повалятися. Поклади посуд у посудомийку та йди валяйся скільки душі завгодно, а я піду коробки з книгами розберу, сказала Віра.
Суботній обід пройшов у стриманій дипломатичній обстановці. Емілія Олександрівна не критикувала страви, приготовлені невісткою, але й не хвалила. Натомість їй не сподобалася квартира, яку винайняли молодята. Не варто було витрачати такі гроші, можна було б вибрати щось скромніше, сказала вона. І взагалі, наскільки мені відомо, у твоїх батьків, Віро, свій дім. Невже там не знайшлося б кімнати для вас з Леонідом? Ви швидше накопичили б на свою квартиру. А ви, Емілія Олександрівно, у Леоніда запитайте, чи хоче він жити в будинку моїх батьків, сказала Віра. Ось вже ні, мені потрібна своя територія, відповів Леонід. Але ж це не ваша квартира, вигукнула свекруха. Упродовж року вона наша, я за це гроші плачу. Для мене важливе відчуття домашнього затишку, а ця квартира нас цілком влаштовує, принаймні зараз. А я вам хочу запропонувати пожити поки що у мене. Тобі, Леоніде, у своїй кімнаті буде звично, та й тісно нам не буде, такі три кімнати, сказала свекруха. Ні, мамо, давай збережемо добрі стосунки. Будемо ходити один до одного в гості. Адже у нас різний ритм життя, ти будеш від нас втомлюватися, чесно відмовився син. Наступного тижня Вірі випало працювати віддалено, у понеділок та середу. Вранці Леонід поїхав на роботу, а вона вирішила ще трохи подрімати. Розбудив її запах кави. Віра сіла на ліжку, не розуміючи, що відбувається. Леонід сьогодні спізнювався, тому поснідати не встиг. Вона засунула йому в сумку контейнер із бутербродами. «Я каву на роботі вип'ю», – сказав він і швидко побіг. Повернувся чи що, подумала Віра, і, накинувши халат, зазирнула на кухню. Там сиділа Емілія Олександрівна та пила каву. Перед нею стояла тарілка з тістечками. Мабуть, вона принесла їх із собою. «Що ви тут робите?» – здивувалася Віра. Свекруха була здивована не менше невістки. Вона вважала, що Віра на роботі, а квартира порожня. «Я прийшла у квартиру до свого сина, а якщо ти настільки негостинна, то мені довелося самій себе обслужити», – відповіла Емілія Олександрівна. «Як ви сюди потрапили? У вас є ключі від нашої квартири?» Віра не могла повірити, що її чоловік дав ключі матері. «Так, у мене є ключі, і вони завжди будуть у мене, тому що Леонід мій син, а все, що належить моєму синові, належить і мені», – заявила свекруха. «Добре, це питання ми вирішимо з Леонідом. А ви, будь ласка, допивайте каву та йдіть додому. Мені треба працювати». Залишивши свекруху, Віра пішла у ванну, вмилася, потім одяглася і повернулася на кухню. Перед цим вона зателефонувала чоловікові і дізналася, чи він не давав матері ключів.
Емілія Олександрівна все ще сиділа за столом. «Я не піду звідси, поки не висловлю тобі все, що вважаю за потрібне», – сказала вона. «Я вас слухаю», – відповіла Віра, яка зрозуміла, що простіше вислухати свекруху, ніж сваритися. «Ти мені не сподобалась відразу», – почала свекруха. «По-перше, якесь безглузде ім'я. По-друге, ми з батьком Леоніда виховували сина, сподіваючись на його блискуче майбутнє. А він, одружившись з тобою, має важко працювати, щоб оплачувати твої забаганки. Весільна подорож, двокімнатна квартира в новому будинку, і навіть не можу уявити, скільки може коштувати її оренда. Де він тільки тебе знайшов? По-третє, мало того, що ти безприданниця, ти навіть не збираєшся народжувати від нього дітей. Що означає, діти мають з'явитись лише у власному житлі? А коли воно у вас буде? Мій син працює, а ти майже завжди вдома, фактично сидиш у нього на шиї. І потім, раніше Леонід віддавав мені майже всю зарплату, а тепер лише п'ять тисяч на місяць. Звичайно, він повинен утримувати дружину ледарку, і ти готуєш погано. Я сподіваюся, що мій син незабаром зрозуміє, з ким він зв'язався, і ти зникнеш з нашого життя. Ви закінчили, Емілія Олександрівно? Запитала Віра. Тоді вам всього доброго, віддайте ключі від квартири. І не подумаю. Свекруха потяглася до своєї сумочки, що стояла на стільці, але Віра виявилась спритнішою. Вона схопила сумку і витрусила її вміст на стіл. Серед дріб'язку лежали запасні ключі від їхньої квартири, які раніше були в ключниці біля вхідних дверей. Видно, ідучи від них у суботу, свекруха прихопила їх з собою. «Нахаба!» – вигукнула Емілія Олександрівна. «Тепер ви можете йти», – сказала Віра. «Я піду, але май на увазі, що й ти тут довго не затримаєшся. Леонід виставить тебе, як тільки дізнається, як ти обійшлася з його матір'ю», – сказала свекруха і пішла. Віра зітхнула і сіла до роботи. Звичайно, вона могла б розповісти Емілії Олександрівні, що її назвали на честь коханої бабусі, що Леонід вже три роки працює, не покладаючи рук, у фірмі її батька і вже зробив перші кроки кар'єрними сходами. І познайомилися вони понад два роки тому на новорічному корпоративі фірми. Що вона заробляє анітрохи не менше за Леоніда, що вони разом ще до весілля назбирали потрібну суму, щоб взяти іпотеку, і зараз їхній двоповерховий будинок будується недалеко від будинку її батьків. За рік він точно буде готовий. Отоді вона обов'язково народить дітей, вони хочуть двох. Щодо допомоги матері, то Емілія Олександрівна забула, що крім грошей, які переводить їй син, він оплачує комунальні рахунки за трикімнатну квартиру, де вона живе. А щодо її кулінарних здібностей, тут питання спірне. У суботу вранці Віра та Леонід провалялися у ліжку і тому замовили страви на обід у ресторані, у дуже пристойному ресторані. На смак Віри все було чудово, а щодо скарг Емілії Олександрівни, то може треба було просто менше їсти.
Увечері Віра дала Леоніду прослухати промову його матері та запропонувала: «Давай на якийсь час скорочу спілкування з Емілією Олександрівною. Ти відвідуватимеш її без мене. Може, через рік-другий вона змінить свою думку. А зараз мені здається, що щось доводити їй марно». «Ти не образилася на неї?» – запитав чоловік. «А який сенс ображатись? Ти ж сам сказав, що маму вже не переробити. Доведеться жити з такою, яка вже є», – відповіла Віра.